Його вже пушать просто з декількох боків, на нього настрибують і дев'ятий раунд поспіль забирають для себе The MongolZ. Принаймні на рахунок 3-9. Однак зараз MongolZ вирішили пришвидшити темпи, просто вщент розносять дугу. Саме тут і зараз банан падає. Джель, Алексі, котрі тільки вийшли, котрі не звикли насправді до настільки активних дій від суперника. Ну все ідеально, ну усі як це контрити, я не знаю. Na'Vi грають повільно, їх в середньому таймінгу вбивають на банані на протилежний напрямок. В них вже є зайняті килими, ну і вже намагається якомога ближче просунутися, власне, Вандерфул. Мзіння, здається, увесь цей момент очікує, стріляє суворо в голову, 10, 9. Ну іначе ти не хочеш сейвити, а наче розумієш, що вихід мертвий. І це вже який? П'ятий раунд.
Хаємо рукою. Full cinema. Ой. Ну, що, ну, от, вже такі хедшоти летять від Сензу, котрий.
Ха-ха!
<laughs> Окей.
Ну він вирішив піймати кураж невеличкий зараз, з Текнайном стрибати, щоб стрілятися з бананом.
Це карма повернулась.
Можете повірити, наскільки він самовпевнений. Все, несеться сюди Бліц. Звісно, Na'Vi пушити в smoke не хочуть, в них нема навіть якоїсь флешки. То що в цьому раунді вони можуть зробити?
Тут вже у Na'Vi варіантів немає, куди йти назад, не пустять. Ну тільки вперед, все прям до кінця. Тут два гравця за трійку. Наскільки Монголс душнять навіть в цьому моменті. Тобто помре у нас Техно, якщо помре. І буде ще один гравець за трійку. Там вже і в КТ помирає Техно. А чекає Бліца чи ні? О, чекають!
Чекають! Я був впевнений, дуже дешевий bait насправді для сучасного Counter-Strike ставиться бомба.